Зима осінь, сорт перший, ціна два і дев'ять євро за кілограм. В лоті знаходиться двадцять кілограм. Це є мікс взуття чоловічого, жіночого і дитячого. Ось такі класні зимові уги. Рожевий колір. На такій грубшій трішки платформі, тридцять дев'ятий розмір. Мають ось таке утеплення. Досить непоганому стані. Наступні ось такі кросовочки. Теж жіноча моделька. Кенгурос. Розмір, напевне, сороковий, сорок перший. Наступне ось такі адідаси синього кольору. Розмір, розмір пише двадцять три і п'ять сантиметрів. Ось так вони виглядають. Можуть бути жіночі, можуть бути підліткові. Наступна моделька ось такі чоботи з високою халявкою, шкіряні, комбіновані, бачите, ззаді є резинка, збоку на замочку. Маленький розмір. Наступна ось така модель, теж зимові, чоловіча моделька, сорок четвертий розмір, мають гарне утеплення, теж вони йдуть шкіряні. Наступна ось така, такі чоботи, великий розмір, теж, напевно, чоловічий. Не бачу, всередині мають цигеєчку, теж йде зимова моделька. Наступне ось такі чобітки, також йдуть шкіряні, з високою халявкою, жіноча моделька, розмір теж не бачу. Наступно ось такі замшеві, ось такі уги коричневого кольору, тридцять сьомого розміру, мають трішки утеплення, вони на таку суху зиму, тобто на морозець маленький. Наступне ось такі на каблучку, ось так можна закочувати, жіноча моделька, розмір тридцять дев'ятий, я так думаю, зручний каблучок. Що у нас тут є? Ось такі дитячі, теж замшеві, рожеві для дівчинки, двадцять четвертий розмір, тут осіння моделька. Наступна ось така на хлопчика. Ось так вони виглядають, двадцять другий розмір, осіння моделька. Ще у нас є ось такі, ось так вони виглядають, тридцять шостого розміру, на зав'язочках, жіноча моделька. Наступна ось такі чобітки, розмір теж маленький, жіноча моделька.
Ще на платформі. Теж жіноча моделька. Розмір маленький, вони йдуть осінні. Ще бачимо знову ж таки ось таку осінню. Осінню весняну, я б сказала, дуже класні на каблучки. На каблучку розмір тридцять дев'ятий, жіноча модель. Ще бачимо ось таку модельку. Ось так вони виглядають. сороковий розмір, чоловічі. Вони йдуть осінні. Наступна ось така моделька осіння. Чоловіча шкіряна сорок четвертого розміру. Ще ось такі ми бачимо. Жіноча моделька, тридцять восьмий розмір. Наступні ось такі. Ось так вони виглядають, двадцять третього розміру. Ще у нас є ось така моделька. Ось така тридцять дев'ятого розміру, теж жіноча осіння моделечка. Наступна ось така. Теж жіноча, може бути підліткова, тридцять, тобто підліткова, бо це тридцять п'ятий розмір, вибачайте, такі тепленькі, внизу прорезинена підошва. Підійде на мокрий сніжочок. Наступне ось такі чоботи в нас ідуть, такий цікавий колір, розмір тридцять восьмий, шкіряні. І остання ось така во моделечка на каблучку, теж жіноча, тридцять восьмого розміру. Це є взуття перший сорт. Ціна два і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.